Вітаю! У цій серії ми детально розглянемо розслідування кіберінциденту на прикладі злочинної кампанії, яка триває у дві тисячі двадцять четвертому році. Розслідування необхідні для визначення зловмисника та його методів, а також запобігання кібератакам у майбутньому. Щонайменше з лютого дві тисячі двадцять четвертого року триває злочинна кампанія кібератак від CoralRaider, яку виявив Cisco Talos. Ми розглянемо розслідування від Cisco Talos і дізнаємося, як фахівці встановлювали кіберзлочинців та виявляли їхні методи. Поточна атака має кілька збігів у тактиках, методах і процедурах Tactics, Techniques and Procedures з діяльністю кампанії RoadBot від CoralRaider. Зокрема тому, що початковий вектор атаки – файл Windows Shortcut, проміжні скрипти дешифрування PowerShell і завантаження корисного навантаження метод FODHelper, який використовується для обходу контролю доступу користувачів на комп'ютерах жертв. Файл Windows Shortcut, відомий також як Link, файл ярлик до файлу, папки або програми в операційній системі Windows. Він містить посилання на реальний об'єкт і дає змогу користувачам швидко отримати доступ до цього об'єкта безпосередньо з робочого столу, панелі завдань або меню пуск. Корисне навантаження або payload – це частина зловмисної програми, яка виконує шкідливі дії в зараженій системі. Вона може виконувати різноманітні функції, як от шифрування даних, знищення інформації, встановлення зв'язку із зовнішніми серверами для отримання додаткових інструкцій або завантаження додаткового шкідливого програмного забезпечення, а також здійснювати атаки на мережу або інші системи. Windows FODHelper – це служба, яка відповідає за управління функціями. Це дає змогу користувачам легко встановлювати, видаляти або активувати додаткові функції операційної системи за необхідності. Функції на вимогу включають різноманітні компоненти, як от інструменти адміністратора, графічні інтерфейси користувача, мовні пакети та інші. Скрипт PowerShell не з'явився в жодному публічному репозиторії або статті, що вказує на те, що ці скрипти розробив суб'єкт загрози. Аналіз аргументу PowerShell, вбудованого в link файл, показав, що такі аргументи не є популярними, ймовірно, є специфічними для зловмисника і кампанії. Аргумент PowerShell – це дані чи значення, які передаються у вигляді параметрів під час виконання сценарію або командлета в оболонці PowerShell. Аргументи дозволяють змінювати поведінку сценаріїв і команд, роблять їх більш гнучкими і налаштованими. Таким чином, за допомогою аналізу цих аргументів, Cisco Talos дізналась, що зловмисник – це CoralRaider.
Жертвами злочинної кампанії CoralRaider стали користувачі з багатьох країн, зокрема США, Нігерії, Пакистану, Еквадору, Німеччини, Єгипту, Великобританії, Польщі, Філіппін, Норвегії, Японії, Сирії і Туреччини. Постраждалі користувачі завантажували через браузер файли, замасковані під файли фільмів. Отже, це була широкомасштабна атака на користувачів у різних бізнес-вертикалях і географічних регіонах. Компанія виявила, що зловмисник використовував кеш Content Delivery Network для зберігання шкідливих файлів на прикордонному хості мережі, уникаючи затримки запитів. Кеш Content Delivery Network або C D N – це розподілені мережі серверів, які розташовані в різних географічних областях для ефективної доставки контенту до кінцевих користувачів. Основна мета C D N полягає в забезпеченні швидкого та ефективного доступу до контенту, такого як зображення, відео, аудіофайли, C S S та JavaScript файли для користувачів з усього світу. Тобто CoralRaider використовує кеш C D N як сервер завантаження, щоб обійти кіберзахист. Talos виявив, що актор злочинної кампанії використовує кілька доменів C два. Домени C два, Command and Control Domains, це домени, які використовуються зловмисниками для управління вірусами, троянськими конями або іншими зловмисними програмами, що інфікують комп'ютери або мережі. Зазвичай зловмисники встановлюють зв'язок з серверами C два, щоб відправляти інструкції, отримувати дані або надсилати команди з інфікованих систем. Дослідження D N S-запитів до цих доменів свідчить про те, що кампанія досі триває. Ланцюжок зараження починається, коли жертва відкриває шкідливий ярлик із zip-файлу. Наймовірніше, зловмисник надсилає жертвам шкідливі посилання через фішингові електронні листи. Файл ярлика містить вбудовану команду PowerShell, яка запускає шкідливий H T A файл. H T A файл виконує вбудований скрипт, щоб уникнути виявлення і обійти контроль доступу користувачів. Зрештою, скрипт запускає одне з корисних навантажень – CryptBot, LummaC два або Rhadamanthys. Talos виявили, що зловмисник CoralRaider використовував у цій кампанії три відомі програми крадія інформації – CryptBot, LummaC два та Rhadamanthys. Ці програми націлені на викрадення системних, облікових і браузерних даних, криптовалютних гаманців та фінансової інформації. CryptBot – це типовий інфокрадій, націлений на системи Windows. Його виявили G DATA у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Однак зараз Talos виявила новий варіант CryptBot, який має деякі інноваційні функції. Він оснащений різними методами, які перешкоджають аналізу шкідливого програмного забезпечення. На відміну від старої версії програми, нова ще намагається вкрасти бази даних додатків для керування паролями та інформацію про додатки-аутентифікатори. Також новий CryptBot знає, що цільові програми в середовищі жертви мусять мати різні версії, а їхні файли баз даних різні розширення. Тим часом сумнозвісний викрадач інформації, програма LummaC два, намагається зібрати інформацію з комп'ютерів жертв.
Вже підтверджено, що ця програма продається на підпільному ринку протягом багатьох років. Для цієї атаки, що зафіксована у дві тисячі двадцять четвертому році, зловмисник модифікував можливості Lumma C два та замаскував Ш П З за допомогою спеціального алгоритму. Під час аналізу Cisco Talos помітили, що кожен із дев'яти серверів зловмисника використовує різні ключі для шифрування C два. Першим кроком Lumma C два на етапі проникнення є підключення до сервера C два. Шкідливе програмне забезпечення вийде з процесу, якщо не отримає повідомлення ОК у відповідь від жодного з дев'яти серверів C два. Другим кроком буде викрадення інформації з заражених комп'ютерів. Базовий функціонал крадіжки такий самий, як і в попередній версії, з додаванням облікових даних жертви для викрадення. Ще одне Ш П З – це Rhadamanthys, відомий інфокрадій, що з'явився в рекламі підпільного форуму у вересні дві тисячі двадцять другого року, а п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року вийшла нова версія цієї програми нуль шість нуль. Однак варіант Rhadamanthys, який бере участь в цій атаці, все ще має версію нуль п'ять нуль. Ш П З використовує файл Python, тобто текстовий файл, що містить програмний код мовою програмування Python. Після виконання файлу скрипти Python завантажують Ш П З Rhadamanthys у два етапи. Перший етап – це простий Python скрипт, який замінює двійковий код від нуля до дев'яти і декодує другий етап. На другому етапі скрипт Python використовує Windows A P I для виділення блоку пам'яті та впровадження процесу шкідливого програмного забезпечення Rhadamanthys. Отже, під час проведення розслідування різних атак та аналізу шкідливого програмного забезпечення, яке було приховано у файлах, замаскованих під фільми, Cisco Talos дізналися, що злочинну діяльність виконує CoralRaider за допомогою Ш П З CryptBot, Lumma C два або Rhadamanthys.